Я усвідомлюю, що може здатися неймовірним, але чи знаєте ви, що більшість людей усе своє життя прагнуть розбагатіти, але терплять невдачу?
And uh, this stuff here is, the truth is, is
І це не через брак здібностей, таланту чи старанності, а через те, що вони зосереджуються не на тому. Вони вірять, що їхнє життя зміниться, якщо вони отримують нову роботу, пройдуть додаткові курси, працюватимуть вдвічі більше годин, але причина їхніх бід ховається у їхній власній голові.
money. Now, it's using the paper now. I think it's possible to use
Можливо, те, що я кажу, здається вам суперечливим, можливо, навіть дратує, але як це може бути, що важка праця не приносить грошей?
this is a servant, and you you
Раніше я був би обурений, якби хтось сказав мені це. Але сьогодні, проживши, вивчивши та викладаючи це по всьому світу протягом багатьох років, я можу запевнити вас, що якщо ви не налаштуєте свій спосіб мислення, нічого з того, що ви робите, не спрацює.
got to keep the circulate. Now, we tell a story in here. Here on page six, this says
І саме про це ми зараз поговоримо. Я хочу показати вам, що саме заважає вам заробляти більше грошей, незалежно від того, ким ви є сьогодні.
money is a servant. It's a servant. That's not true at all, but that's the concept
Я хочу відкрити ваш розум для ідеї, яка може трансформувати вашу фінансову реальність швидше, ніж ви можете собі уявити, тому що я був саме там, де ви зараз, і якщо мені вдалося змінитися, то й ви зможете. Заробіток більшої кількості грошей – це не питання удачі, бездоганного резюме чи довгих годин, проведених на виснажливій роботі, як думають багато хто.
a lot of people out there, okay? Now, if you move over onto page seven, it talks about
Це одна з найбільших брехень, яку суспільство розповідає нам роками. Насправді, і я кажу це з упевненістю людини, яка пережила це на власній шкурі, заробіток більшої кількості грошей – це, перш за все, питання мислення. І знаєте, що найцікавіше? Більш ніж дев'яносто відсотків людей, які дивляться це відео зараз, потрапили в цю пастку.
money's got to circulate. It's not only a servant, you got to keep it moving.
Вони вірять, що їм просто потрібно працювати більше або знайти кращу роботу, щоб нарешті покращити своє життя.
I have some money here in my
І поки вони залишаються в цьому циклі, час минає, роки накопичуються, а банківський рахунок залишається майже незмінним. Я виніс із власного досвіду гіркий урок: стратегія відіграє мінімальну роль у фінансових результатах. Я не кажу, що вам не потрібна стратегія.
pocket. I keep it in a little envelope about um, Mister Chapman.
Звичайно, потрібна. Але знаєте, скільки це становить у вашому кінцевому результаті?
Now, Mister Chapman
Лише п'ять відсотків. Так, лише п'ять відсотків. Решта, дев'яносто п'ять відсотків, це спосіб мислення, це те, що запрограмовано у вашій голові, це те, як ви думаєте і відчуваєте щодо грошей, про те, чи заслуговуєте ви на них, про свою цінність. Хочете реальний приклад? На початку мого дорослого життя у мене буквально не було ні копійки в кишені.
is an interesting guy. He lived on the street that I lived on as a little boy.
Я був банкрутом, у боргах, без жодних перспектив. Якби хтось сказав мені тоді, що одного дня я зароблятиму мільйони гривень, я б засміявся. Тому що це здавалося неможливим.
Але потім, як подарунок від Всесвіту, друг поклав мені в руки книгу «Думай і багатій» Наполеона Гілла. І знаєте, що сталося?
And my brother and I had a paper route, and we sold papers to people on that street.
Те, чого я ніколи раніше не відчував, вибух свідомості. Я почав розуміти, що проблема ніколи не була у навколишньому світі, проблема завжди була між моїми власними вухами. Я почав одержимо вчитися. Я почав запитувати себе щодня, чому одні люди багатіють, а інші – ні, навіть роблячи одні й ті ж речі. Саме тоді я зрозумів відповідь, яка повністю змінила курс мого життя: ментальне програмування – це справжнє поле бою.
We had three hundred customers running from Kingston Road to Lake Ontario.
Те, як я ставився до грошей, те, як я бачив власну цінність і наскільки я вірив, що заслуговую на процвітання, все це визначало те, що я отримую. А тепер я хочу, щоб ви трохи подумали, скільки разів ви відмовлялися від можливості, боячись, що недостатньо хороші. Скільки разів ви не наважувалися попросити підвищення зарплати, боячись почути «ні». Скільки разів ви ловили себе на тому, що говорите собі такі фрази, як «це не для мене», «гроші не ростуть на деревах» або «багаті багатіють, тому що народилися в золотій колисці».
Almost every house had a customer. Mister Chapman had a big house out
Чи знайомі вам ці думки? Знайте, кожна з цих фраз, хоч і здається нешкідливою, є як невидимі кайдани, які тримають вас саме там, де ви є сьогодні. Існує дуже цікава інформація з дослідження, опублікованого Стенфордським університетом, згідно з якою понад вісімдесят відсотків наших фінансових результатів безпосередньо залежать від переконань про гроші та успіх, які ми несемо з дитинства.
of my house, old house. One day, Mister Chapman goes to Hill
Це означає, що якщо ви росли, чуючи, що гроші брудні, що їх важко заробити або що розбагатіти можна лише через великі страждання, ваша підсвідомість працює двадцять чотири години на добу, щоб підтвердити саме цю реальність. Тому я кажу вам, змініть програму, і гроші почнуть надходити так, як ви ніколи не могли собі уявити.
Story Farm. He was, he was hunchback.
І це не перебільшення.
He was a little man. He was a little car top.
Я бачив це на власні очі з десятками, сотнями, тисячами людей протягом багатьох років. Звичайні люди, як ви, які одного дня вирішили розірвати цей ментальний цикл дефіциту.
He collected junk. His wife was a, a tall, thin lady, and,
Хочете знати щось? Я пам'ятаю, як учора, як уперше я отримав великий продаж на моїй колишній роботі з прибирання офісів. Я не змінював свою стратегію продажів. Я не проходив нові курси.
uh, always wore skimpy clothes, like a, a, a cotton dress,
Що я зробив? Я змінив те, як я себе бачив. Я почав вірити, щиро вірити, що заслуговую на більші гроші. Я відчував, що заслуговую на це.
maybe a little coat, and she would be off at the, she went
І як за помахом чарівної палички, Всесвіт відповів.
Тож я запитую вас зараз, з усією щирістю, як ви думаєте, скільки можливостей ви вже втратили у житті лише тому, що не вірили, що здатні? Скільки підвищень зарплати ви не просили? Скільки проєктів ви відклали в довгий ящик? Скільки підприємств ви не відкрили через страх невдачі?
Houses or clean offices.
Ваше завдання зараз одне: протягом наступних семи днів звертайте увагу на кожну думку, яка у вас виникає про гроші.
Well, one day we opened
Кожного разу, коли виникає негативна думка, записуйте її. Так, записуйте. Це може здатися занадто простим, але вже сам факт того, що ви усвідомлюєте ці думки, почне відкривати простір для нової реальності. І пам'ятайте, ви не були створені для життя в дефіциті.
the paper. We went up the corner to the paper.
Ви були створені для процвітання.
We covered two or three of the papers. The headline
Вам просто потрібно дозволити цьому статися тут, у вашому розумі, де все починається. Знати, скільки ви насправді коштуєте, здається простою річчю, чи не так? Але я можу запевнити вас, що це одна з найбільших невидимих перешкод, які заважають людям заробляти більше грошей. Більшість навіть не замислювалися над цим. Вони приймають будь-яку суму, яку їм пропонують, як єдиний варіант.
that guy was a headline in the Toronto Star. They found a
Вони роками працюють на одній і тій самій роботі, роблячи набагато більше, ніж їм платять, але ніколи не наважуються підняти руку і сказати «я заслуговую на більше». Знаєте, в чому проблема? У глибині душі є голос, який говорить, чи справді я цього заслуговую, або ще гірше. А якщо я попрошу, а вони мене звільнять? Цей страх, цей сумнів – це саме те, що тримає так багато людей у пастці низьких зарплат і роботи, яка не цінує те, що вони здатні дати.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar in the house.
Я бачив цей фільм раніше і пережив його на власній шкурі. Був час, коли я почав розуміти особистісний розвиток і процвітання, мені довелося зіткнутися саме з цією дилемою. Я важко працював, досягав результатів, але продовжував отримувати суму, якої ледве вистачало на оплату моїх рахунків. Я ночами не спав, запитуючи себе, чи варто ризикувати і просити підвищення або шукати іншу можливість.
Here he is collecting junk. He had a hundred thousand dollars in a jar.
Мені було страшно, страшно почути «ні», страшно бути відкинутим, страшно втратити те мале, що у мене вже було. Але потім я згадав одну річ, яку прочитав у книзі Роберта Рассела «Ви теж можете бути успішним». У ній говорилося, що ти отримуєш від життя лише те, що наважуєшся від нього вимагати. Це так сильно вплинуло на мене, що я вирішив, що більше не можу приймати менше, ніж я насправді коштую.
Now, I just looked up that, that this morning. That's equal to one million eighty-seven
Тож уперше у своєму житті я підготувався, набрався сміливості і пішов поговорити зі своїм босом. З трохи тремтячим голосом, але з переконанням в очах, я сказав: я вірю, що заслуговую на підвищення за все, що я зробив.
Здавалося, що цей момент тривав цілу вічність. Він мовчав кілька секунд, а потім погодився.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars.
Я вийшов з того кабінету, відчуваючи себе іншою людиною.
That's what a hundred thousand in nineteen
Ніби в той момент прокинулася якась частина мене, яка спала. Правда полягає в тому, що Всесвіт дає вам лише те, що ви вірите, що заслуговуєте. Навіть є дослідження Гарвардського університету, яке показує, що люди, які чітко усвідомлюють свою цінність і знають, як себе позиціонувати, в середньому на тридцять відсотків частіше отримують підвищення та збільшення зарплати, ніж ті, хто мовчить, чекаючи, що хтось помітить їхні зусилля.
forty-seven, forty-four. Uh, in today's dollars, it'd be one point one million eighty-seven
І ось питання, на яке я хочу, щоб ви відповіли чесно: скільки разів ви чекали, щоб вас визнали, так і не попросивши? Скільки разів ви уявляли, що одного дня хтось з нізвідки прийде і дасть вам підвищення лише тому, що помітив, як важко ви працюєте? Якщо ви ототожнюєте себе з цим, знайте, що ви не самотні.
thousand.
Це реальність мільйонів людей по всьому світу.
All this money, and he had it in a jar. It was serving no one.
Але сьогодні у вас є можливість розірвати це коло.
It wasn't
Почніть з простої вправи, візьміть аркуш паперу і запишіть якомога детальніше все, що ви робите на своїй роботі.
circulating. We were shocked that he even had it.
Кожен результат, якого ви досягли, кожен раз, коли ви робили більше, ніж вас просили.
So what we've got to understand,
Потім подивіться на цей список і запитайте себе. Якби я був своїм власним босом, я б підвищив собі зарплату.
saving it like that is silly. They say the money they save this envelope in my pocket.
Якщо відповідь ствердна, тоді час діяти.
It's
І ось практичне завдання. Протягом наступних трьох днів я хочу, щоб ви щодня практикували твердження, щоранку прокидаючись, таку фразу «Я заслуговую на процвітання».
useless as long as it's in an envelope in my pocket. It has no any good.
Я гідний справедливої винагороди за цінність, яку я даю. Повторюйте це, дивлячись собі в очі в дзеркало. Це може здатися дурним, але ця маленька дія почне перепрограмувати ваші внутрішні переконання. І повірте, ця зміна відобразиться на ваших діях і незабаром на ваших результатах. Пам'ятайте, світ не буде платити вам за час, який ви витрачаєте, він буде платити вам за цінність, яку ви вірите, що маєте.
Seriously, what he gave me, he saying, it was your very long. I'll help you circulate in a
Існує невидиме правило, якого дотримуються майже всі люди, які добре заробляють, і більшість тих, хто заробляє мало, повністю його ігнорують: завжди робіть більше, ніж вам платять. Я знаю, тільки почувши це, багато людей вже скривлюються. Можливо, ви зараз думаєте, навіщо мені робити більше, якщо мені вже мало платять?
very short period of time. Now, if you come down to the bottom of page nine, these are just basic.
Чи не буде це несправедливо з мого боку? І я вас розумію. Я теж так думав.
Але правда в тому, що ця думка, хоч і здається логічною, це саме те, що тримає вас на місці. Я навчився цього принципу від Наполеона Гілла, і я вам скажу, це був один з найбільших поворотних моментів у моєму житті. Коли я ще прибирав офіси, заробляючи копійки, я міг би робити лише основне те, що було в договорі.
We're talking about here about a prosperity consciousness exercise.
Але замість цього я вирішив викластися на повну.
Now that we have
Я робив більше. Я прибирав те, що було не на своєму місці, прибирав те, що не було моїм обов'язком, я залишав усе настільки високим, що мене не могли не помітити. І результат. Незабаром люди почали пропонувати мені інші можливості, і кожна з них піднімала мене на вищий рівень. І не думайте, що це сталося лише зі мною.
touched upon some of the characteristics of money, let us turn briefly to a simple
Хочете потужний приклад? Стів Джобс. Так, засновник Apple. Він був відомий тим, що вимагав від себе та інших завжди чогось більшого, ніж очікувалося. Він не приймав мінімум. Він не давав основне. Він наполягав на тому, щоб кожен продукт, кожна презентація, кожна деталь були вище середнього. І тому він побудував одну з найбільших технологічних компаній у світі.
technique which you can begin using immediately to start attracting the
Існують навіть дослідження, проведені журналом Harvard Business Review, які показують, що співробітники, які послідовно роблять більше, ніж очікувалося, в середньому на сімдесят відсотків частіше отримують підвищення та підвищення зарплати протягом перших двох років роботи. І знаєте чому? Тому що, коли ви даєте більше, вас неможливо ігнорувати. А зараз я точно знаю, що у вас на думці.
We had three hundred customers right from Kitchener to the Lake Ontario.
Ви, мабуть, запитуєте себе, а що, якщо я зроблю більше, а ніхто не визнає?
And
А що, якщо я просто перевантажу себе роботою і залишуся на тому ж місці? Це дуже поширене заперечення. І ось пряма відповідь: ви робите більше не в очікуванні негайного визнання, ви робите більше, тому що це ідентичність того, хто готовий отримати більше. Визнання може затриматися, але воно прийде. Завжди приходить.
the house we had, as he said, Mister Chapman had a big house
Всесвіт відповідає. Життя як родюче поле, спочатку садиш, а потім збираєш. Ніколи навпаки. І дозвольте мені розповісти вам один епізод, який трапився зі мною, і який саме це ілюструє. Я пам'ятаю один день, коли мене викликали на екстрене прибирання у великій комерційній будівлі. Це була субота ввечері, і ніхто не хотів виконувати цю роботу. Я міг би сказати ні.
from our house up on a hill. It was an old house.
Це було в неробочий час.
And one day, Mister Chapman used to go
Це не був мій обов'язок. Але я пішов. Я працював годинами, залишив місце бездоганним.
У понеділок власник тієї будівлі запросив мене на розмову. Він подивився мені в очі і сказав: «Бобе, я ніколи не бачив, щоб хтось робив таку роботу з такою відданістю, чи не думали ви про те, щоб відкрити власну компанію з надання послуг?» Це був перший раз, коли ідея справжнього підприємництва прийшла мені в голову.
Story was Ken Scott. He was a little man. He was pushing a little cart around.
Із цього запрошення народився новий етап мого життя. Тож тепер я запитую вас, як ви думаєте, скільки можливостей ви вже втратили через те, що робили лише основне?
He was like, his wife was a tall, thin lady, and
Скільки дверей могло б відкритися, якби ви зробили трохи більше? Я не кажу вам вбивати себе на роботі. Це не так. Я кажу вам створити звичку завжди робити трохи більше з інтелектом, зі стратегією і особливо з наміром.
uh, she always wore skimpy clothes, like the uh, cotton dress with a
Тому ось вам завдання. Протягом наступних п'яти днів виберіть одне завдання на день на своїй роботі і зробіть його трохи краще, ніж зазвичай.
maybe coat, running shoes, and she would be off she went
Це може бути звіт, обслуговування, продаж, що завгодно. Але зробіть це так, щоб, закінчивши, ви були впевнені, що ніхто не міг би зробити краще за вас в той момент. І завжди пам'ятайте, життя винагороджує тих, хто дає цінність ще до того, як їх визнають за це. Настає момент, коли вам потрібно прийняти серйозне рішення щодо свого життя, продовжувати приймати те, що робить вам погано, або нарешті набратися сміливості, щоб відмовитися від того, що вам більше не служить.
to the office. And we thought there would be a leap. Well, one day we
Це здається простим, але я знаю, як це може бути страшно. Правда полягає в тому, що більшість людей роками залишаються в пастці роботи, яку вони ненавидять, стосунків, які їх виснажують, ситуацій, які змушують їх почуватися все меншими, все через страх перед невідомим. Страх вийти із зони комфорту.
opened a bakery around the corner and we got the delivery and we said,
Страх не знати, що буде далі. Я сам був на цьому місці. Був час, коли я добре заробляв. Достатньо, щоб жити комфортно, оплачувати мої рахунки і навіть трохи відкладати. Але було щось не так. Я прокидався щодня з дивним відчуттям у грудях, сумішшю тривоги з розчаруванням. Було ніби, скільки б грошей не надходило, щось всередині мене кричало, що цей шлях більше не для мене.
had because I on a star. They found the
Люди навколо говорили, що я божевільний, якщо думаю про те, щоб залишити це. Зрештою, хто в здоровому глузді покине стабільну зарплату, щоб слідувати за невідомим? Але я знав, в глибині душі я знав, що поки я залишатимусь в цій ситуації, я ніколи не реалізую свій справжній потенціал. Тож я прийняв рішення. Я все покинув.
Я зробив крок у темряву.
hundred thousand dollars, a hundred thousand dollars in a jar, and I have.
Зізнаюся, що в перші дні страх майже паралізував мене. Але в той же час, це був перший раз за багато років, коли я відчув себе по-справжньому живим. І знаєте, що цікаво? Незабаром почали з'являтися нові можливості. Запрошення на лекції, пропозиції консультацій, партнерства, про які я ніколи б не подумав, якби залишився на тому ж місці. Всесвіт відповідає, коли ви приймаєте справжнє рішення.
So here he is collecting he had a hundred thousand dollars in a jar.
Коли ви позиціонуєте себе. Коли ви зачиняєте двері для того, що вас стримує, починають відкриватися нові двері. Існує цікаве дослідження Чиказького університету, яке показує, що понад шістдесят відсотків людей, які залишаються на нещасливій роботі більше п'яти років, розвивають тривогу, депресію і навіть фізичні проблеми, такі як гастрит і безсоння. Це тому, що тіло реагує на емоційне середовище, в якому ви перебуваєте щодня.
Now, I just looked up that, that up this morning, and that's equal to one million eighty-seven
А тепер зупиніться на мить і подумайте, скільки безсонних ночей ви провели через роботу, яка не робить вас щасливими. Скільки разів ви ловили себе на тому, що йдете на роботу з важкістю на серці, з бажанням, щоб день закінчився ще до того, як почався. Життя надто коротке, щоб роками перебувати в ситуації, яка вас хворобливо ранить. Я кажу це тому, що я був там.
thousand seven hundred ninety-eight dollars in today's dollars.
І якби я не набрався сміливості, щоб вийти, можливо, я б сьогодні не розповідав вам цю історію.
That's about a hundred thousand in nineteen
Але, звичайно, я знаю, що прийняти таке рішення нелегко. Тому, якщо ви ще не готові до радикального кроку, почніть з простої вправи. Протягом наступних семи днів пишіть щоранку: я заслуговую бути в місці, де мене цінують. Я маю сміливість залишити позаду те, що мені більше не потрібно.
forty-seven would have been. Uh, today's dollars, million twenty-seven would be.
Це почне перепрограмувати ваш розум на прийняття нового, і поступово страх втратить силу. І подивіться, якщо є щось, чого навчило мене життя, то це те, що коли ви робите крок віри, Всесвіт робить десять кроків у ваш бік. Наскільки б страшним це не здавалося зараз, вибрати вихід з середовища, яке робить вам погано, може бути рішенням, яке відкриє двері в життя, на яке ви дійсно заслуговуєте. Те, скільки грошей ви заробляєте, визначається не вашою роботою, не вашою освітою і не тим, скільки годин на день ви працюєте, а тим, як ви бачите себе і цінність, яку ви вірите, що маєте.
He had all this money, and he had it in a jar. It was serving no one. It wasn't
Якщо ви не зміните це внутрішнє сприйняття, ви можете змінити роботу, відкрити бізнес, пройти тисячу курсів і все одно залишитися на тому ж місці.
circulating. We were shocked that he even had it. So what we've got to understand
Але якщо ви дійсно вирішите налаштувати свій спосіб мислення, знати свою цінність, давати більше, ніж очікується, і мати сміливість відмовитися від того, що вам не служить, гроші почнуть надходити до вас таким чином, який сьогодні може здаватися неможливим.
is that saving it like that is silly. Look here, the money that's in is obviously my
І якщо ви хочете продовжити цю подорож змін, наступне відео, яке з'являється на екрані, допоможе вам піднятися ще на одну сходинку цієї драбини особистої та фінансової еволюції.
Useless as long as it's in my pocket. Does no one any good.
Пам'ятайте, це один крок зараз, всього лише на один відсоток краще, ніж ви є зараз. Щиро дякую, що були зі мною до кінця, і я чекатиму вас у наступному відео. Тож зробіть ще один крок, щоб стати кращим, ніж ви є сьогодні, і я зустріну вас у наступному відео.
Anybody keeping it, it won't stay. It will stay there.